Наша сцена – це вся Україна. З великим позитивом говорить директор Донецького академічного обласного драматичного театру місто Маріуполь Геннадій Дибовський.
Світле приміщення, яке нам надало Закарпатліс, і ми вдячні їм. Трошки ми навели тут лад, прибрали, повісили шторки, помили вікна. Ну і зараз я вже відчуваю, що пішов процес. Тут зручно працювати і акторам, і режисерам. Вони зливаються в якусь команду.
Попри біль колосальних втрат через війну, попри зламані масштабні творчі плани, можливість та людські серця, театральний український вільний дух залишається на часі і завжди буде попереду будь-яких викликів та навіть серйозних падінь. Люди, які працюють в Маріупольському театрі, це як маленьке відображення того, що сьогодні переживає вся наша країна. Розпач, біль, часто знесилення. Однак глибоко, глибоко усередині Україна, всі ми надіємось на перемогу.
Прошу. Тут невеличка кімната наша, де ми складаємо технічний реквізит, який потрібен для репетиції і для виїзду на ближайші вистави. Наші стільці з світчера, оце іграшки з казки, деякась бутафорія, костюми з останньої нашої командировки. Тому це наш маленький технічний склад.
У Закарпатському драмтеатрі все-таки ви, ну, вас можна там знайти, так?
Так. У нас там є невеличкий уголок, де поки що знаходиться якась кількість декорацій.
Тож, у силу обставин, один із найкращих театрів сьогодні зіштовхується з відсутністю якісних умов для репетиційних занять. Немає стабільної сцени та узагалі повноцінного приміщення для важливої мрії продовжувати говорити мовами поколінь через п'єси.
Та підтримали нас. Ваші оплески – це наше натхнення і віра в перемогу.
В рожевих абсолютно тонах.
Важко, тому що немає своєї сцени, і ви бачите, що ми ставимо в приміщенні.
Да? І просто тут саме головний фокус, що він теж починає бачити його очима ніби, да?
Тобто, як для режисера, для акторів, ми не можемо працювати в повному обсязі і проживати щось, думати наперед.
Ну, от якийсь образ, навіть відчуває, чує, да? Вот этот зов його.
Це додає труднощів в нашій професії.
Тобто вона матеріалізувалась і для нього теж.
Ми зараз ставимо «Ніч в Лісабоні» за Ремарком.
Перший раз за всю історію.
До нас приїхав народний артист України Юрій Одинокий.
Да. І він буде, я не знаю зараз, де Ерік буде тут, треба пошукати, щоб він не заважав історії, а власне слухав і теж десь був поруч, але не просто сидів, жував.
І ми ще запросили Володимира Горянського долучитися до цієї вистави. Я думаю, що це буде дуже цікавий тандем. І, в принципі, для нас це величезна допомога бути почутими, щоб глядач все ж таки не забував, що ми існуємо, що наш театр існує в таких умовах надскладних для театру, тому що ви ж розумієте, театр без сцени – це те, що ми робили «Віднесення вітром».
Да. Да. І він скаже, і я тоді вийшов на перон, оце з цього місця можна починати, що я вийшов із потяга, оцей звук.
Це був мій перший проєкт в Маріупольському театрі, і це було надзвичайно, тому що коли ми приїжджали в різні міста України, усі люди настільки тепло нас підтримували, вони приходили, у нас були солдаути повністю на всіх площадках України, де ми були з цією виставою.
Тому що ми під нього якраз і сховаємо шум диммашини за цей звук. І якраз диммашина буде цим паром. І він вийде в те саме, вот в этот цей пар. Мы из-за этой стеночки І це було надзвичайно, тому що тоді у нас ще був цей кусочок цієї сцени Закарпатської в драмтеатрі. От, і було набагато простіше це ставити, але все ж таки останній місяць ми робили виставу в фоє. Зараз це трішечки нам, де ми знаходимося тут з вами, трішечки полегшує життя, тому що ми можемо вмикати музику елементарно, ми можемо хоч щось робити і не зважати на те, що нам треба десь робити щось тихіше, десь.
І можливо, це от він коли буде казати приїхав, можливо, тут дать отей сад перший і губну гармошку оцю
Але глядачі, вони чекають, вони дуже тепло нас зустрічають, і це додає ще більше мотивації працювати.
Живе не знищити. Сьогодні релокований театр без дому, але з відданими глядачами. Цей текст не про сум і не про ностальгію за минулим. Цей текст про життя, творче, яке продовжує дихати, про культуру, яка не скорилася.
В Ужгород я приїхав з постановкою «Ремарк. Ніч в Лісабоні». Ремарк, він дуже сучасний, тому що він описав події, які відбулись там 80-90 років тому, але вони повністю адекватно і лягають на ситуацію і Маріупольського театру, і взагалі країни, України, нашої рідної. Це зараз якраз такі репетиції перед відпусткою найголовніші, тому що, власне, на ноги ми ставимо виставу і під музику робимо все от в цьому приміщенні репетиційному, яке.
Акторський склад. Трошки про акторів, яких ви зараз готуєте.
Акторський склад – це майже вся трупа Маріупольського театру. Маріупольського театру і Володимир Горянський, це, ну, власне, киянин, який теж співпрацює з Маріупольським театром.
Спеціально для театру, театру без даху, як ми його називаємо, Донецький Маріупольський театр. Це матеріал дуже-дуже цікавий, дуже глибокий і дуже актуальний. Тому, коли мене директор і художній керівник запросив прийняти участь у якомусь проєкті, я погодився, тому що Маріупольський театр – це особливий театр, це особлива історія, це особливий потрібний репертуар цього театру, тому що театр був в епіцентрі усіх подій, які зараз відбуваються, цих страшних подій.
Зараз ця маленька кімната стала навіть репетиційною кімнатою, де актори можуть читати, спілкуватися, обговорювати якісь деталі своєї п'єси. Якщо тут іде літературна частина, то в залі йде вже технічна робота з мізансценами, з реквізитом і зі всіма. І я запрошую сюди, я думаю, через місяць тут буде кава, чай, може, Якусь зону релакса придумаємо, може, спортивний якийсь куточок зробимо.
Маріупольський драматичний театр не руїна, він реальний свідок, жива легенда. Він дихатиме, поки ми пам'ятаємо. І вистави тривають.
Говорять, що Маріупольський театр переїжджає у Львів, Франківськ взагалі на постійній основі. Чи це дійсно так, чи є таке в планах, чи ні, все-таки тут локація?
Дивіться, ну, по-перше, це чутки. Ви ж розумієте, театр не так просто взяти і перевести. Були якісь думки, де нам жити, де нам працювати. Але сьогодення показує, що Ужгород, Закарпаття – це те місце, де спокійно, де актори, тим більше актори, які виїхали з Маріуполя. Закарпаття стала нашою второю домівкою. Нам треба тільки знайти своє місце тут і піднімати не тільки прапор Донецької області, але й прапор Закарпаття. А якщо ми будемо разом, то взагалі буде дуже-дуже класно.